Спільних ефірів Арестовича і Фейгіна більше не буде. Про це Арестович сам повідомив у Фейсбуці. Просто таки розрив року. Навіть не знаю, який гучніше – цей чи між Спартаком Суботою і Женею Яновичем. Екс-радник Офісу президента розповів, що на його особистий канал почали прилітати скарги, нібито на авторські права. За його словами, це справа рук Фейгіна. Він начебто хотів забанити канал Арестовича власноруч, втім виправдовував себе і не визнавав своєї причетності. А коли Арестович поставив умову, мовляв, не вийде в ефір, поки скарги не будуть відкликані, вони зникли протягом півгодини. Фейгін, ніби як в особистих розмовах, звинувачував Арестовича в тому, що глядачі переходили від нього до його співведучого. Потім російський опозиціонер після спроб шантажу ніби як заявив, що йому потрібна пауза і творча відпустка. У своєму пості Арестович назвав Фейгіна бездарним ведучим, який ставить одні й ті самі питання протягом 17 місяців поспіль, навіть не намагаючись вигадати щось оригінальне. Ба більше, їх спільне дітище Арестовичу видається нудним. Та навіть попри це екс-радник ОП ніби як не збирався виходити з цього проекту, мовляв, заради глядачів. Втім, після витівок Фейгіна він гидує продовжувати з ним будь-які стосунки. Ось так феноменальна і водночас дещо абсурдна історія успіху луснула, як мильна бульбашка. Кому від цього стане гірше, покаже час. А ви напишіть в коментарях, чи дивилися ці ефіри і як ставитесь до того, що їх більше не буде.